Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про мак та виготовимо його із паперу. Квітка мак є символом краси, багатства та пам'яті про загиблих на війні, символ жертв війни в Україні. Такі маки виготовляють із паперу або із тканини та розміщують на одязі на лівій стороні грудей, якомога ближче до серця, задля пошани пам'яті восьми мільйонів українців, загиблих в роки Другої світової війни. Для цього нам потрібно лист, аркуш паперу, ножиці, олівець, фломастер, клей, ось булавочка, щоб при-, потім можна було приєднати до одягу. І ми починаємо працювати. Зараз я покажу, як ми це робимо. Ми складаємо аркуш навпіл, розрізаємо його. Так. От. Знову складаємо навпіл, але дивіться як. Так, потім знову навпіл і знову навпіл. Так, ось. Ага, так. Потім малюємо пелюсток квітки. Пелюсток із ніжкою. Ось так. І ми вирізаємо пелюсток, пелюсток із ніжкою. Вирізаємо їх. Так, ось у нас одержались пелюстки. Тепер ми ніжку розрізаємо навпіл. Ось отак. Ось. І у нас одержується ось скільки пелюстків. Так само ми робимо і з другим аркушем паперу. Також ми складаємо його навпіл. Так. Так. І ще раз. Так, робимо так, щоб так.
Ще пелюстки малюємо. Так, вирізаємо знову. Так, вирізаємо. Так, трошки зараз поправлю. Так, знову розріза-, виріз-, це, розрізаємо ніжку. Але дивіться, що ми будемо робити. Ми два пелюстка сюди додаємо, а ці пелюстки ми трохи, трішечки зробимо меншими. Малюємо їх меншими, малюємо меншими, вирізаємо менші трішечки у серединку, щоб пелюстки були трішечки менші. Ось так. Так, все. Це відкладаємо сюди. Тепер дивіться, що треба робити з пелюстками. Нам треба взяти олівець або ручка, що є у вас. І ось так закрутити всі пелюсточки. Ось, ми закручуємо їх. Ось, одягли і закрутили. Ось так. Оце треба зробити всі пелюсточки. Тепер, що я роблю? На одну сторону ніжки я намазую клей. І нам треба склеїти ніжку на ніжку. Ось так. Ось, у вас одержаться ось отакі пелюсточки. Ось. Ось такі пелюсточки. Всі ці пелюстки треба ось так накрутити і склеїти ніжки. Я вже приготувала це все. Пробачте, ось це. Ось є в мене. Тепер із цього паперу, що у вас залишився, ми вирізаємо кружечок. Малюємо ось тут і вирізаємо кружечок. Так, і вирізаємо кружечок. Так, вирізали кружечок. Ось у мене є кружечок. Тепер що я роблю? Я клей наносю на цей кружечок.
І тепер великі пелюстки приклеюю на кружечок. Так, п'ять пелюстків приклеюю. Так, і ось п'ятий. Так, тепер що роблю? Знову наносю тільки між пелюстками крапельки клея. І знову ще один рядочок на пелюстків я наклеюю, приклеюю їх ось так. Так, дивіться, трішечки клей треба далі було. Так, ось так, ось так. І ось останній пелюсточок. Так, є. Тепер намазую знову серединку клеєм. Ой, пробачте, погано прикріпила. Так. І ось ці маленькі пелюстки я знову прикріпляю в серединку. Так. Так, ось. Тепер нам треба зробити ось таку чорненьку серединку, яка є у мака. Як я це роблю? Ми беремо, ось у вас залишки є паперу, розвертаємо його, так, і вирізаємо доріжку таку. Так. Потім ми відкриваємо і розрізаємо навпіл.
Так, ось у нас така доріжка. Так. Тепер ми фломастером зафарбовуємо його, цей папір. Не сильно наносимо, воно буде гарно виділятися і чорний, і червоний колір, і буде гарно. Так, тепер з другої сторони так само ми наносимо. Можете олівцем, можете фломастером, що є. Що є у вас. Ось так. Так. Зараз я підрівняю трішечки. Отут ось так. Потім я складаю навпіл і роблю ось такі надрізи. Ось такі надрізи роблю. Ось. Так, розкладаю. Так, розкладаю. Тепер внизу, ось тут, намазую клей. Доріжку роблю із клея, там, де не розрізано. І потім можна зубочисткою, можна допомагати олівцем, як ви забажаєте. Нам треба скрутити його в трубочку. Можна, як, як ви забажаєте. Я допомагаю олівцем. Так воно, бо зубочистка тонка сильно, не дуже зручно в руках її тримати. Ось так. Скручуємо її. Ось у нас одержалася ось така. Ось, діти, в мене вже є ось така серединка. Я її розгорнула і тепер на серединку намазую, серединку квіточки намазую клей. Так, І ось тепер я буду з'єднувати нашу серединку, приєднувати. Ось, гляньте, яка гарна квіточка одержалась. Але для того, щоб можна було її прикріпити до тканини, до грудей, я беру, ось булавочка в мене є. Так, є у мене кусочок паперу, перевертаю її квіточку. Ось у мене є двохсторонні, ось скотч є, я його відрізаю. Так, тепер дивіться, що будемо робити. Я нашу булавочку, зараз покажу, нашу булавочку прикреплюю, прикріплюю ось так. Так. І потім знімаю. Ой, пробачте, не можу. Щас зніму папер. О, ось. Так, знімаємо. Та не хоче. Ось, зняли. І тепер ми прикріплюємо нашу булавочку. Так, теж ось так, дивіться. Прикріплюємо нашу булавочку. Повернули і ось так прикріпили до квіточки. І все. І тепер можна приєднати її до вашого одягу. Ось така гарна, гарний мак, така гарна квіточка у нас одержалася. Можете самі попробувати зробити таку гарну квіточку і одягти на свято. До побачення! Всього вам найкращого!